Ще десять років тому у селі Сухорабівці Решетилівського району був санаторій. Нині уся його інфраструктура потребує капітального ремонту. Після повної реконструкції, яку планують провести вже в найближчому майбутньому, сюди зможуть приїздити діти з усієї України. За попередніми підрахунками, ціна питання – двадцять п'ять мільйонів гривень.
Його треба робити раз. Ну, є принцип е, американців. Ми настільки багаті люди, що покупати дешеві речі.
В першу чергу, говорять інвестори, тут зможуть оздоровитися діти, які постраждали внаслідок неоголошеної війни на сході України.
Задача э, собрать деток со всей Украины, а, защитить то самое незащищенное в социуме э, население, скажем, на сегодняшний день, да, то есть восстановить их физическое здоровье, а, восстановить их психологический уровень, так, и э, также э, полноценно вернуть где- деток к полноценной их жизни.
Два роки тому у Сухорабівці Решетилівського району створили центр культури і дозвілля, де можна безкоштовно позайматися на тренажерах, пограти в більярд та теніс, скористатися вайфаєм. А от у селі Каленики ще потрібно вкласти кошти в розвиток бази відпочинку, в самій Решетилівці створити мережу готелів, де б могли зупинитися подорожуючі. Про свої досягнення і проблеми місцеві керівники розповіли голові обласної ради Олександру Біленькому. Дізнавшись про його приїзд, директор Решетилівського аграрного ліцею Ніла Спільна влаштувала чиновнику екскурсію чи не найбільшим в області спортзалом, який не добудували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Нині ж планують виправити ситуацію. З обласного бюджету на це передбачили сім мільйонів гривень.
Потужність закладу навчального п'ятсот сорок учнів. Зараз? Зараз триста двадцять, тобто десь шістдесят відсотків. Хоча обласний показник наповнюваності закладів сорок п'ять.
Побував голова обласної ради і в Решетилівському художньому професійному ліцеї та на місцевій державній сортодослідній станції, які теж потребують фінансової підтримки. Біленький пообіцяв не залишати без уваги район, де народився, і за можливості лобіювати інтереси земляків.